Всім привіт! Перед вами Early Jalapeño. І це той випадок, коли назва себе повністю виправдовує. Погляньте, які гарні кущики, вони дуже продуктивні, плоди на них вже дозріли, і вегетаційний період склав всього шістдесят п'ять днів. Перчинки досить великі, можуть сягати до семи з половиною сантиметрів завдовжки, товщина до двох з половиною сантиметрів. Кущі, як бачите, доволі великі, рясно завішані плодами, в хороших умовах можуть легко перевищувати півтора метра у висоту. Але якщо у вас є така потреба, ви можете сформувати менші кущики. У нас ви можете бачити, як виглядають вже суперстиглі плоди, вони починають так тріскатись. Ці перчинки вже зовсім скоро підуть на насіння, і цей сорт стане доступним до замовлення на нашому сайті. Цей сорт можна вирощувати у відкритому ґрунті, тепличці і при бажанні підходить для вирощування вдома у горщику. І тут важливо пам'ятати, чим більший буде горщик, тим потужнішим буде кущ.